Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття з малювання на тему «Голки для їжачка». Доброго ранку, діти! Привітайтеся один до одного, подаруйте нам усім свої усмішки. Дітки, сьогодні ми з вами дізнаємося, як живе їжачок. А ось і він завітав до нас з вами в гості та хоче вам розповісти про себе та своє життя. Послухайте, в лісі під деревом живе їжачок. Їжак колючий, в нього багато-багато голок. Він згортається клубочком і спить. Не видно ні голови, ні ніжок. Коли навколо тихо і їжачок нікого не боїться, то він розгортається і в нього з'являються головка та ніжки, і їжачок відправляється на пошуки їжі для себе. Він їсть травичку та ягоди. А якщо їжачок приходить на подвір'я до людей, то вони підгодовують його молоком. Ось, дітки, такий в нас цікавий їжачок. Діти, а подивіться, в нас є ще й такий їжак, але йому чогось не вистачає. Як ви гадаєте, дітки, чого немає в нашого з вами їжачка? Так, вірно, йому не вистачає колючих голок. А якого кольору, дітки, голки в їжачка? Вони чорного кольору. Давайте разом із вами намалюємо нашому їжачку голки. Ось подивіться, в нас є чорна фарба та водичка. Але ж, дітки, в нас немає пензлика. Тому ми будемо малювати голки пальчиком. Дивіться, як я обережно опускаю пальчик до фарби і малюю пряму Колючу голку на спинці нашого їжачка. Давайте спробуйте і ви разом зі мною намалювати ось такі чудові гарні голочки. Зверху вниз малюємо ось так. Який він з колючками гарнесенький. Дивіться, як вони йому пасують. Обережно макайте пальчик і проводьте зверху вниз. Ось так. Їжачок почав всміхатися, бо йому дуже подобається, що ви малюєте йому голочки. Ось, подивіться, який гарний в нас вийшов їжак. Молодці, дітки, ви дуже старалися, намалювали гарні голки нашому їжачку. Та його друг їжак каже вам дякую за те, що ви намалювали голочки. Молодці, дітки, до нових зустрічей!